У здоровому тілі здоровий дух. Учні міських навчальних закладів вирішили оздоровитися і позмагатися. Таку можливість їм надав Бориспільський центр спорту та фізичного здоров'я населення разом із управлінням освіти і науки. 11 лютого на базі навчально-виховного комплексу «Гімназія «Перспектива» відбувся перший тур змагання з баскетболу серед учнів загальноосвітніх закладів міста. Подібні заходи відбуваються щороку, розповідає Наталія Іванівна Гапон.
Учасників у нас 5 команд, на жаль, 5 команд із 8 шкіл. Три школи не представили своїх команд дівчат. Дівчата молоді, дуже хочуть цим займатися. Зараз ви побачите, який буде азарт у команд.
Перед початком змагання дівчата розминали м'язи та відпрацьовували стратегію перемоги. Впевнившись у своїх силах, переходять до командної гри. Баскетбол – це молодий вид спорту, тому дівчат наразі менше, ніж хлопців. Але це не тенденція, а тимчасове явище, каже вчитель фізичної культури Наталія Геннадівна та розповіла про головну мету таких заходів.
Ой, основная цель — это, конечно, здоровье и плюс вытащить детей от компьютеров. Это самая основная цель. Ну, здоровье, здоровье, только здоровье.
Слідкували за грою не лише глядачі, а й головний суддя та тренер з баскетболу Людмила Миколаївна. Заключний тур визначення та нагородження переможців відбудеться 15 лютого, а змагання серед хлопців почнеться 18-го о 15 годині. Лія Бурлака, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».